Чернівчанин Георгій користується своєю транспортною карткою декілька місяців. Вона дає право на безплатний проїзд.
Тоді показував пенсійне посвідчення, а тепер треба це. Незручно, бо не всі валідатори працюють. А так, ну, удобно, приклав карточку і все.
З 1 червня у комунальному транспорті переходять на є-квиток. Відтак пенсійного посвідчення для безкоштовного проїзду буде недостатньо. Зараз пільгову картку можуть отримати пільговики Чернівецької громади чи ті, хто працює в Чернівцях. Решта пільговиків з громад зможуть отримати картки, якщо влада погодиться відшкодувати місту за їх проїзд.
Я з Заставнівського ОТГ. Наприклад, звертався наш депутат до нашого голови ОТГ. Він сказав, що ні одне ОТГ не може надати нам безкоштовний проїзд. Куди нам звертатися, до кого, куди нам йти, що нам робити? 1 червня післязавтра. Як ми повинні їхати? У мене 2500 мінімальна пенсія. Як ви думаєте, хоч для мене це буде трошки ще додатково ліки. Ну, нехай буде. Мені треба, наприклад, до сина поїхати. У мене діти тут живуть у Чернівцях. Я дуже часто їжджу. Ну, це по кишені пенсіонерів б'є трошки.
Пенсіонер Дмитро Стоян приїжджає з Кіцманя на роботу в Чернівці. Зараз очікує на свою пільгову картку.
Дуже багато з районів ходять, бо в селі нема де працювати по районах. І йдуть сюди, мають якусь роботу і хочуть заробити, підтримати своє життя, і дітей, і жінки, то все. Ну і завтра я не знаю з першого числа, що буде. Я подав документи у 8 листопада і поки що нічого не отримав. Ні привіта, ні ответа нема. І був два рази туди, сказали, що є в базі.
За словами керівника тролейбусного управління Петра Лисака, поки жодна громада в області не уклала договір про відшкодування. Протягом місяця-двох пільговики зможуть їхати у тролейбусах за пенсійним. З ними будуть проводити роз'яснювальну роботу. Водночас у комунальних автобусах пасажири без транспортних карток з 1 червня будуть змушені платити за проїзд.
До сьогоднішнього дня фактично територіальна громада міста Чернівців покривала ці всі витрати. І, мабуть, громади привикли за рахунок іншої громади не нести витрат за рахунок іншої громади. Ми вже на протязі півроку інформуємо, в тому числі і громади. Два рази ми розсилали інформацію з приводу цього з роз'ясненнями, як це буде працювати. Тому далі справа за ними. Знаємо, що найближчим часом Чагорська громада буде розглядати у себе на сесії це питання. Остриця цікавилася, Клішківецька громада цікавилася.
Ну, це ті громади, які проявляли інтерес.
Ми поспілкувалися з понад 10 головами громад. Частина з них не змогла прокоментувати, чому не уклали договори з тролейбусним, посилаючись на відпустки або відрядження. У громадах, які розташовані більш ніж за 30 кілометрів від Чернівців, нам сказали, що такі договори для них наразі не актуальні, бо люди рідко користуються громадським транспортом в місті. Голова Мамаївської громади Наталя Катрюк сказала, що розрахували, скільки потрібно буде відшкодувати за пільговиків. Втім, не прийняли рішення, бо сума була зависокою для їх бюджету. Раніше у коментарі Суспільному заступник міського голови Ігор Крохмаль розповів, що електронний квиток дасть змогу краще облікувати пільговиків. Це потрібно, бо за їх проїзд тролейбусному управлінню відшкодовують гроші з міського бюджету. Даніела Латковська, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.